Цигаркові жахіття. Сьогодні набрав чинності закон, який зобов'язує тютюнові імперії обклеювати усі сигаретні упаковки страшними зображеннями. Христина Малазонія розглядала пачки не для слабкодухих.
Ось такі упаковки цигарок з огидними зображеннями вже продаються майже в усіх кіосках столиці. Відтепер на всіх пачках фотоілюстрації хвороб, викликаних курінням. Мінохорони здоров'я тепер не лише попереджає, а лякає. На пачки клеїтимуть десять різних фотозастережень. Тут і відразні легені курця, і шкіра, що старіє, і порожній візок для немовлят.
Жінка не хоче возити чужу порожню коляску, треба негайно кидати курити. І це ось інший напис такий, який показує, що це буде можна завагітнити, взагалі є, звичайно, можна, але діти можуть хворіти ще, вони можуть взагалі не народитися, бути мертвонароджені. І е, існує такий дуже жахливий феномен, називається синдром раптової смерті немовляти.
Так, пачки цигарок маркують вже у сорока трьох країнах світу. Першими лякати курців фотографіями почали в Австралії. В Україні порівняно із закордонними картинки обрали найменш відразні. Та лікарі стверджують, ініціатива все одно корисна. Вона зробить пакування цигарок непривабливим.
Буде зменшуватися привабливість пачок, це для молоді дуже важливо. Це буде, ну, ще одним таким сигналом, що замислитись.
Новий дизайн пачок викликає огиду і у курців, і у тих, хто не палить. Але любителі тютюнового диму відмовлятись від своєї звички через лякливі фото здебільшого не планують.
Це викликає відразу тільки до того, хто це зробив. Чесно. Я просто вдягнула би гарний чехольчик якийсь, напевно, шкіряний, і курила би далі.
Бросить точно не заставляет.
Гадость страшна, надо бросать, когда курить.
Пачку не буду викидати, буду кидати палити, але, але поступово, бо це складно.
Я не курю, то для мене це відраза. Хлопці курять, я їм не заздрю.
Щоправда, фотозастереження від сьогодні будуть не на всіх цигарках. Хоч закон зобов'язує виробників наносити зображення, але тютюнові корпорації знайшли шпарину. Вони мають право допродувати пачки зі старим дизайном, виготовлені до четвертого жовтня.
Махінації будуть. Це не є пряме порушення закону. Торгувати старими пачками без попереджень можна ще в той час, поки не закінчаться складські запаси. Регуляції з цього приводу немає.
Відразні фото на пачках – це не перший антитютюновий крок цьогоріч. Раніше уряд вже заборонив рекламувати тютюн. А з грудня запрацює закон, який не дозволятиме палити в закладах харчування та на робочих місцях. Христина Малазонія, Ганна Скибенко, ТВі.